Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь, чим саме відрізняються схеми для виробів, які в'яжуть по колу та по прямій. Вдосконалите вміння читати схеми та в'язати вироби за схемами. На схемах для виробів, що в'яжуть по колу, відлік в'язання починається з середини кола. Кожен ряд кола закінчується півстовпчиком. На схемі він позначений дугою, а кожен новий ряд починається петлями підйому. Кількість петель підйому залежить від тих елементів, якими будуть в'язати полотно. Пропоную розпочати в'язання серветки за схемою, поданою на екрані. Читати схему починають із центра. В'язання починається з пров'язування ланцюжка з дев'яти повітряних петель. Виконуємо початкову петлю та в'яжемо ланцюжок із дев'яти повітряних петель. З'єднуємо ланцюжок з повітряних петель у кільце, використовуючи півстовпчик. На схемі другий ряд розпочинається із п'яти петель підйому, оскільки ряд містить стовпчики з трьома накидами. В'яжемо п'ять петель підйому. Далі виконуємо стовпчик з трьома накидами. Робимо на гачок три накиди робочої нитки та вводимо гачок у кільце, а не у петлі ланцюжка. Захоплюємо робочу нитку. На гачку отримали п'ять петель. Далі за один раз будемо пров'язувати по дві петлі. Далі необхідно зв'язати п'ять повітряних петель. На наступному кроці в'яжемо два стовпчики з трьома накидами та п'ять повітряних петель.
Самостійно зв'яжіть всі елементи першого ряду. За рахунок того, що стовпчики з трьома накидами вив'язували не із петель ланцюжка, їх можна зсувати та рівномірно розподілити по всій довжині ланцюжка. Закриємо перший ряд півстовпчиком. Другий ряд розпочинаємо з виконання півстовпчиків. Треба виконати ще чотири півстовпчики, щоб продовжити в'язання з третьої петлі ланцюжка з повітряних петель попереднього ряду. Виконуємо чотири повітряні петлі підйому, оскільки у другому ряді присутні стовпчики з двома накидами. З третьої петлі ланцюжка попереднього ряду вив'язуємо чотири стовпчики з двома накидами з однією основою. Робимо два накиди робочої нитки на гачок. Вводимо гачок у третю петлю ланцюжка попереднього ряду. На гачку отримали чотири петлі. Далі за один раз будемо пров'язувати по дві петлі. Інші три стовпчики з двома накидами вив'язуємо з тієї самої петлі попереднього ряду.
Далі вив'язуємо п'ять стовпчиків з двома накидами з однією основою з третьої петлі наступного ланцюжка попереднього ряду. Самостійно зв'яжіть всі елементи другого ряду. Закриваємо другий ряд півстовпчиком. Третій ряд розпочинаємо з виконання чотирьох петель підйому, оскільки у ньому присутні стовпчики з двома накидами. З наступної петлі попереднього ряду вив'язуємо стовпчик з двома накидами. Робимо два накиди робочої нитки на гачок. Вводимо гачок у петлю попереднього ряду. На гачку отримали чотири петлі. Далі за один раз будемо пров'язувати по дві петлі. Далі вив'язуємо ще три стовпчики з двома накидами. Потім виконуємо три повітряні петлі. Далі треба зв'язати ще п'ять стовпчиків з двома накидами.
Самостійно зв'яжіть всі елементи третього ряду за схемою. Закриваємо третій ряд півстовпчиком. Четвертий ряд розпочинаємо з виконання чотирьох петель підйому, оскільки у ньому присутні стовпчики з двома накидами. Далі необхідно зв'язати чотири стовпчики з двома накидами зі спільною вершиною. В'яжемо перший стовпчик. Робимо два накиди робочої нитки на гачок. Вводимо гачок у петлю попереднього ряду. На гачку отримали чотири петлі. Пров'язуємо дві петлі. На гачку лишилося три петлі. Ще раз пров'язуємо дві петлі. На гачку лишилось дві петлі. Так само в'яжемо другий стовпчик. На гачку маємо три петлі. Аналогічно в'яжемо третій стовпчик. На гачку маємо чотири петлі. Лишилось зв'язати четвертий стовпчик. На гачку отримуємо п'ять петель. Пров'язуємо за один раз всі петлі, що містяться на гачку. Зв'яжемо ланцюжок з дев'яти повітряних петель. Далі треба зв'язати ще п'ять стовпчиків з двома накидами зі спільною вершиною. Самостійно зв'яжіть всі елементи четвертого ряду за схемою.
Закриваємо четвертий ряд півстовпчиком. Ми отримали серветку невеликого діаметра. На цьому кроці можна зупинитись. Відріжемо робочу нитку та закріпимо в'язання. Якщо ви продовжите в'язання за схемою, отримаєте серветку великого діаметра. Щоб зв'язаний виріб тримав форму, його бажано накрахмалити або попрасувати. Отже, сьогодні ви дізнались, чим саме відрізняються схеми для виробів, які в'яжуть по колу та по прямій. Вдосконалили вміння читати схеми. На цьому все. Дякую за увагу, до побачення!